Ну давайте мы дальше продолжим, может, со всеми?
Давайте дальше все вместе понесем.
Да, давайте вместе уже, когда все подъедут.
Привет, на ходу! Доброго дня!
Про Тараса, про Шевченка нам розказувала ненька, про Тарасових батьків, про сестер і про братів.
Та й розповідав нам тату і цікаво, і багато, як Тарасик виростав, як поетом славним став.
Я Шевченка поважаю, вірші всі його вивчаю.
Ось.
Ось уже навчився я десять віршів з Кобзаря.
І забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава. Слава України!
Світає, край неба палає, соловейко в темному гає, сонце зустрічає. Стап... Тихесенько вітер віє, степи лани миріють. Між ярами над ставами верби зеленіють.
Учітесь, читайте, і чужому не учайтесь, і свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає. Того діти цураються, в хату не пускають, чужі люди проганяють, і немає злому на всій землі безконечній веселого дому.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені, в неволі виріс між чужими, неоплаканий своїми, в неволі, плачучи, умру. І все з собою заберу, малого сліду не полишу на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сина, за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буду син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злиї люди її окраденою збудять, ох, не однаково мені.
Минаючи убогі села, на дніпрянське невеселі, я думав, де ж я прихилюсь і де подінуся на світі? І сніться сон мені. Дивлюсь, садочку квітами повито, на прихорі собі стоїть, неначе дівчина, хатина, Дніпро геть собі розкинувсь, сіяє батька та горить. Дивлюсь, у темному садочку, під вишнею холодочку моя єдина сестра, многострадальниця святая, неначе в раї спочиває, то за широкого Дніпра мене небого виглядає. Їй здається, виринає за хвилин човен, доплива і хвилі човен порина. Мій братику, моя ти доля, і ми прокинулися. Ти на панщину, а я в неволі, а так нам довелося йти. Що змалечку колючу ниву, молися, сестро, будем живи, то Бог поможе перейти.
Учітесь, читайте, і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає. Чужі люди цураються, в хату не пускають. Слідуючий.
Чужі люди не пускають, і немає злому на всій землі безконечній веселого дому.
Я ридаю, як згадаю діла незабуті дідів наших. Тяжкі діла. Якби їх забути, я дав веселого віку половину. Отака то наша слава, слава України.
Отак і ви прочитайте, щоб не сонним снились всі неправди, щоб розкрились перед вами високі могили, щоб ви розпитали мучеників, коли, кого, за що катували.
Не вміти проти мої найменшого брата, <clears throat> хай мати усміхнеться, заплакана мати.
Благословить дітей своїх твердими руками, і діточок поцілує вольними устами.
Забудеться самотня давня година, як живе добра слава, слава України.
І світ ясний, невечірній, тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні й милій.
好让我看见一万不变的田野，滚滚的，变成的，小羊、俏皮和宣言。好让我今天变成的和水，日日夜夜在向好绿灯。
Cuando el Dnipro desde Ucrania al mar azul lleva el clamor de todos sus enemigos, la sangre, entonces yo dejaré campos y montes y he de volar hasta Dios para rezar, y antes de esto a Dios no conozco yo.
Oh, bury me, then rise ye up, and break your heavy chains, and water with the tyrant's blood the freedom you have gained.
И меня в семье великой, в семье вольной, новой, не забудьте, помяните добрым тихим словом.
Мы молодцы, мы прочитали.